Доброго дня, шановні слухачі! Наша сьогоднішня зустріч буде присвячена темі «Періодичний закон і система хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва». З вами я, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Юринець Ірина Андріївна. В основу класифікації хімічних елементів на металічні і неметалічні спочатку було покладено, як нам уже відомо, схожість фізичних властивостей простих речовин. Властивості елементів, а тому і властивості утворених ними простих і складних тіл знаходяться у періодичній залежності від атомних мас та зарядів атомних ядер. Так сформульовано було перша версія періодичного закону Дмитром Івановичем Менделєєвим. Що ж таке періодична система? Це класифікація хімічних елементів, що встановлює залежність різних властивостей елементів від заряду ядер їх атомів. Система є графічним виразом періодичного закону, теж нам відомо, встановленого російським ученим Дмитром Івановичем Менделєєвим у 1869 році. За основу систематизації хімічних елементів Дмитро Іванович Менделєєв обрав відносну атомну масу. Менделєєв розклав картки із записами символів хімічних елементів, розмістив їх у порядку зростання відносних атомних мас. Наданий елементу номер отримав назву порядкового номера елемента. От приблизно так це виглядало. У ряді від літію до флуору виявилася поступова зміна властивостей від металу до неметалу. Останнім елементом у ряді є інертний елемент неон, який не реагує ні з водним, ні з металами і за своїми властивостями нагадує елемент гелій. Далі така послідовність у зміні властивостей різко обривається. З'являється елемент натрій. Натрій, який за своїми властивостями подібний до літію. Тобто через проміжок у 8 елементів властивості елементів повторюються.
Усього на Землі та в космічному просторі виявлено 89 хімічних елементів. Ще близько 30 добуто вченими штучно. Буквально на попередній нашій зустрічі ми говорили про елемент, який відкритий відносно недавно і має назву тенесін. Елемент у періодичній таблиці стоїть під номером 117. Він був відкритий у 2015 році. Його властивості ще є предметом численних суперечок. Перед вами варіанти періодичної системи, адже їх нараховується до сотні. Це звичайні наші таблиці і дещо модифіковані, скажімо так. Це альтернативні періодичні системи. Їх, ще раз повторюю, велика кількість. Але найпоширенішими моделями періодичної системи є коротка, довга і наддовга, що представлені на ваших екранах. З чого ж складається періодична система хімічних елементів? По-перше, періодична система має періоди, тобто це горизонтальні ряди в таблиці Менделєєва. Періодів усього 7. Періоди поділяються на малі, вони складаються з одного ряду хімічних елементів. До них належать перший і третій періоди. Великі періоди складаються з двох рядів і починаються з четвертого по сьомий. У періодах добре помітна періодичність зміни властивостей елементів простих речовин, утворених цими елементами, та їх сполук. У періодах зі зростанням порядкового номера елемента металічні властивості слабшають, а неметалічні посилюються. Відносна атомна маса елементів в періодичній системі зростає монотонно, а хімічні властивості змінюються періодично, тобто вони повторюються. Також періодична система хімічних елементів має групи. Групи – це вже вертикальні стовпчики у таблиці Менделєєва, у якому розміщені подібні за властивостями хімічні елементи.
У короткоперіодному варіанті періодичної системи кожна група поділяється на підгрупи, на головну, яка позначається літерою великою А, і побічну, позначається літерою Б. До складу головної підгрупи входять елементи великих і малих періодів, а до складу побічних підгруп тільки великих періодів і лише метали. У групах, у головних підгрупах виявляється подібність елементів. Наприклад, однакова вища валентність, що позначена номером групи, та їхніх сполук. Наприклад, загальні формули вищих оксидів і водневих сполук. У групах із зростанням порядкового номера металічні властивості елементів посилюються, відповідно, неметалічні послаблюються. Ось тут на схемці показано. Значить, у групах металічні властивості зростають зверху донизу, а у періодах неметалічні властивості зростають, а металічні властивості послаблюються зліва направо. Що ж таке атом або хімічний елемент? Атом – це електронейтральна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра, нейтральних частинок нейтронів і негативно заряджених електронів. Ядра атомів складаються з елементарних частинок двох видів – протони, позитивно заряджені ще раз, і нейтрони. Сума протонів і нейтронів у ядрі одного атома називається нуклонним числом і визначається за формулою А дорівнює N число нейтронів плюс Z число протонів. Інформація про будову атома дає порядковий номер елемента, номер групи, номер періоду. Можна визначити, користуючись таблицею Менделєєва, число протонів в атомі, що відповідає порядковому номеру, число нейтронів, число електронів, заряд ядра атома, кількість енергетичних рівень, що показує номер періоду, і кількість електронів на зовнішньому рівні, що показує номер групи.
Маса протона та нейтрона приблизно однакові. Їх приймають рівними одиниці. Атоми з однаковим зарядом ядра складають хімічний елемент, який розташований у періодичній системі. А ізотопи – це атоми одного й того ж елемента, які мають різне нуклонне число внаслідок різної кількості нейтронів у ядрі. Тобто кількість протонів однакова, а нейтрони різна кількість, і тому це вже буде не просто атом, а ізотоп певного елемента. Число позитивно заряджених протонів у ядрі дорівнює числу негативно заряджених електронів, тобто атом у цілому електронейтральний. Саме це про гелій. Саме це визначення говорить про гелій. Ось ви бачите будову атому гелія. І так, за періодичною таблицею хімічних елементів ми можемо визначити ще раз для будь-якого атома порядковий номер, побачити, який символ має певний вид атома, відносно атомну масу можна визначити, кількість протонів, електронів, нейтронів можна розрахувати і кількість активних заряджених часточок, які, або валентних електронів, які розташовані на останньому енергетичному рівні. І можна узнати кількість енергетичних рівнів даного атома. Порядковий номер елемента – це загальне число електронів у атомі, які утворюють електронну оболонку атома. Порядковий номер елемента – це кількість протонів у ядрі та заряд ядра Z. Електрони по-різному притягуються до атому і утворюють електронні шари або рівні. Номер періоду – це кількість електронних саме оцих шарів. Кожний електронний шар складається з електронних орбіталей певної форми. Кількість орбіталей визначається N2, а орбіталь позначається клітинкою. Не може бути більше, ніж 2 електрони на одній орбіталі. Кількість електронів на енергетичному рівні буде дорівнювати 2 помножене на n в ступені 2.
І так, перший період, перший енергетичний рівень дорівнює, позначається цифрою 1, кількість орбіталій на ньому буде 2, і позначатися він буде літерою S. Він має сферичну форму. Другий період – це два енергетичних рівня. Значить, кількість орбіталій 4, електронів максимально на ньому може розміщатися 8. Тобто в другому періоді вже будуть S орбіталі і P. Третій період – 3 енергетичних рівні, кількість орбіталій 9 і електронів максимально третій період може містити 18. Пам'ятаємо, що в одній ячейці може знаходитися не більше двох електронів. Сюди додаються іще D-орбіталь. В чому ж заключається фізичний зміст періодичного закону? В атомах елементів із зростанням порядкового номера відбувається збільшення кількості протонів у ядрі і електронів, що обертаються навколо ядра. Тобто збільшується їх атомна маса. Да? При цьому періодично повторюється будова зовнішнього енергетичного рівня. Оскільки властивості елементів багато в чому залежать від числа електронів на зовнішньому енергетичному рівні, то й вони періодично повторюються. Адже ті електрони, які знаходяться на зовнішньому рівні, вони є активними. Від них залежить взаємодія з іншими атомами. І таким чином сучасне формулювання періодичного закону буде звучати на сьогодні так. Властивості хімічних елементів, а також форми і властивості сполук елементів, які вони утворюють, перебувають у періодичній залежності від заряду ядер їхніх атомів. Періодичний закон Дмитра Івановича Менделєєва в березні 1869 року при зіставленні властивостей всіх відомих на той час елементів і величин їхніх атомних мас або ваг, Термін «періодичний закон» Менделєєв вперше вжив не в 69-му році, коли він його відкрив, а роком пізніше, в 1870 році, а в жовтні 71-го дав остаточне формулювання періодичного закону. Властивості елементів, а тому і властивості утворених ними простих і складних тіл, знаходяться у періодичній залежності від їх атомних мас та зарядів атомних ядер. Графічним табличним зображенням періодичного закону є розроблена Менделєєвим періодична система хімічних елементів. І хотілося б згадати, де саме застосовується наша сучасна періодична таблиця. Уперше періодичну таблицю Менделєєва для розв'язання геохімічних питань застосував у 1921 році, тобто майже 40 років пройшло, академік Ферсман, який вивчив поширеність елементів у надрах Землі та зробив такі висновки. У надрах Землі переважну більшість займають елементи з низькими відносними атомними масами та порядковими номерами. Із 28 перших елементів поширення 6, а з порядковим номер більше, ніж 28 – мідь, цинк, рубідій, стронцій, цирконій, барій. Одночасно такі елементи, як гелій, берилій, неон, аргон, скандій, не увійшли у групу елементів, які складають основну масу Землі. Елементи кисень, водень, кремній, алюміній складають якісну і кількісну основу земних надр у всіх її зонах і глибинах. Поширеність хімічних елементів у земній корі зменшується залежно від величини заряда ядра атомів. Цікаво, що елементи, відносна атомна маса яких ділиться на 4 без остачі, наприклад, кисень з зарядом ядра 16, кремній 28, магній 24 і так далі, у надрах Землі становлять 86,31%. А з остачею 1 таких елементів 1 сота, з остачею 2 – 5 сотих, з остачею 3 – 12,63%.
Таким чином, у відповідності до дослідження Ферсмана та інших учених, поширеність хімічних елементів у надрах Землі і у природі визначається двома закономірностями. Перше, що пов'язані з властивостями ядер атомів хімічних елементів, і друге, з особливостями утворення земної кори як частини Землі. І наостанок трошки цікавого. Французькі спеціалісти дослідили, що людське тіло вагою 70 кг утримує 45 кг кисню, 12 вуглецю, 7 водню, 2 азоту, трохи більше 1 кг кальцію. Інші елементи таблиці Менделєєва декілька грамів, ну і трошки більше. Наприклад, фосфору 860 грамів, сірки 300 грамів, калію 210 грамів, натрію 100 грамів, хлору 70. А також по кілька грамів магнію, залізу, фтору, цинку, міді, кілька міліграмів йоду, кобальту, марганцю, молібдену, хрому, селену. Також у людському організмі можна виявити сліди таких елементів, як ванадій, титан, бор, бром, миш'як і кремній. Ну і не будемо про погане. Ті люди, які хворіють на променеву хворобу, мають у своєму організмі ще й радіоактивні елементи. На сьогодні наша зустріч закінчена. Сподіваюся, що інформація була цікавою та корисною. До нових зустрічей!